Запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключний поєдинок сьогодні. Scout Gaming Group лише один набраний point. У TechMagic їх три. До цього, якщо брати до уваги показники обох команд, можливість забити у... Хороша робота. Кравець пробиває і не влучає від гравців Scout Gaming Group. Лукасевич на Бартківа. Черкес. Бартків лівою ногою стріляє у ближній, але не влучає. Курах. Станіслав у центр. Федак, хороша робота. Олександр Галік дивиться за грою своєї команди. Швидше за все Савчук. Савчук, удар Віталія! Момент ще 1-0! Федак забиває після прострілу Савчука. І як же ж чудово провели цю атаку. Gaming Group Кузьмін проти Савчука. Віталій встояв на ногах. Федак у тому числі, однак тут Кравець. Бере на себе ініціативу. Кравець. Удар у дальній кут, рикошет 1-1! Нічого собі, Ігор Кравець. Ну як же зараз прикро у захист. Савчук. 3-2 контратака. Федак виконує же ж пас поміж ніг! 2-1! Оформлює дубль Павло Федак. Ну це не... У зелених тонах. Удар на добиванні Черкес не забиває Дмитрій. Доволі. Є можливість пробити у дальній кут. Кравець так. Давалося, але ні, м'яч відстрибнув до Володимира Кондура. Праворуч Лукасевич слід вирішувати. Його удар влучив. Сира погода сьогодні. Савчук. Віталій полетів на суперника, виконав пас на лівий фланг. Удар в ближній кут не забиває. Вдається так, як би цього хотілося. Контратака TechMagic 2 в 1. Савчук. Хороша дистанція. Передача Федак. Пусті ворота. Його удар 3-1 оформлює Павло. Хитрик у нашій зустрічі. Блискавичне завершення. Який вміє використовувати свої сильні якості. Був рикошет і кутовий удар на користь команди TechMagic. Був рикошет! І виконання Ігоря Кравця. Знову ж таки, Якимів його удар, Лисичук позиції. Федак п'ятою, Савчук, вихід на Віталій, забивати потрібно, однак не влучає.
Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій заключної 20 хвилинки. Така. Один м'яч від Ігоря Кравця і в цілому чотири результативні дії, які залишають нам. Привітаємо. Команда Олександра Шимківа сьогодні взяла гору, не без проблем, але бажаний для неї рахунок від Савчука на правий фланг. Знову Савчук. Слід зупинити спершу м'яч. Прокинув собі грудьми кулю на хід. Савчук змістився всередину. Виконує удар Лаврик. Сподіваємось, що травма Черкеза не надто серйозна. Але цього десь навіть ситуація, але чатувала над Дмитрієм Черкезом лікарі. Удар Мусяновича повз ворота. Передача на правий фланг Бартків. Момент ще гол! Нічого собі! 3-2 у нашій грі. Інтрига буде жити надалі. Прекрасне завершення. Всеволод Лисичук. Знову Мусянович. Пробиває лівою по центру, на добиванні були партнери, однак не своєю антропометрією користується. Насамперед Мусянович. Він технічний хлопчина, так це зрозуміло. Аналогічно, як і Федак, який зараз холоднокровно обіграв центр поля. Можна було пробувати обігрувати суперника. Вистріл рикошет! О! Забиває Олег Якимів! У нас нічия 3-3. Божевільної сили удар. Ну і немає сил у Савчука, немає сил у Федака. Натомість є амбіції Олега Якиміва, який б'є по центру. По 20. Передача у центр проходить Якимів. Удар! Гол! 4-3! Нічого собі! Олег Якимів! Передає усім великий привіт, оформлюючи дубль з інтервалом. Додому. Вітаємо з перемогою 4-3 Scout Gaming Group. Це, мабуть, ось з точки зору історії клубу найкраща звитяга для команди. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чу.